Всім привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і сьогодні ми приготуємо картопляні кульки. А говорити будемо знову про дисципліну. Для того, щоб приготувати картопляні кульки, нам знадобиться картопля, яйце, сир, трошки борошна, сіль або спеції за смаком і духова шафа. Спершу нам потрібно зачистити картоплю і відправити варитись. Сьогодні ми з вами поговоримо про дисципліну в побуті. Що я маю на увазі під побутовою дисципліною? Це не якісь жорсткі обмеження або, навпаки, зобов'язання для дитини. Ні. Ми виховуємо з чоловіком наших дітей із чітким розумінням, що для того, щоб бути частиною крутої нашої команди, нашої родини, буде неймовірно класно і приємно всім, аби діти допомагали батькам. Це не як обов'язок, це відбувається лише з їх чистого, щирого бажання, але не завжди. <laughs> У наших дітей завжди є чітке розуміння, що для того, щоб почати якусь нову гру, попередньо треба скласти. Ми ніколи не підемо з дому, поки вони не поскладають свої іграшки. І саме в цьому для мене проявляється побутова дисципліна. Я інколи прошу поприбрати своїх дітей свої тарілки після сніданку або вечері, але, якщо чесно, я згадую про це не завжди і не завжди вони це роблять. Інколи це відбувається за моїм проханням, інколи за їх ініціативою, але мені здається, що така допомога і такі легкі якісь вправи виховують в дитині розуміння необхідності допомоги з побутом. Наша картопля вже готова, вона відварена, і зараз ми з нею будемо робити пюре. Я інколи додаю в пюре молоко, але наразі в мене його немає, тому я буду додавати вершкове масло для насиченості смаку. Робимо пюре. Так от, наші діти чітко розуміють, що для того, щоб перейти до наступного етапу гри, попередній етап треба скласти, попередні іграшки чи щось таке. І перед тим, як ми йдемо лягати вкладатися, діти завжди прибирають в своїй кімнаті. Я ніколи не змушую дітей мити підлогу, пилососити, там, я не знаю, прибирати пил, але вони відповідальні за свої іграшки, і іграшки завжди мають бути на місцях. Мій чоловік сказав мені одну дуже розумну і мудру фразу: дитину не треба виховувати, дитині потрібно показувати приклад. Хто знає мене особисто, знають, що я не можу ходити по брудній підлозі, я ненавиджу брудний посуд. Звичайно, бувають дні, коли я дуже сильно втомлююсь і можу залишити його на ніч і помити вже зранку, але тим не менш, прибирання у нас все одно завжди. Ця фраза про приклад, вона дійсно працює. Ось, до речі, вчора діти нанесли з майданчика дуже багато піску.
Тому я, <laughs> якщо чесно, останнім часом майданчики взагалі не люблю, бо це завжди просто купа кілограми піску в будинку. Але тим не менш я розумію, що це дитинство, і я не можу дітей в цьому обмежувати. Єдине, що я можу зробити, це прибрати 300 разів на день. І мої діти побачили, що я знесла пилосос і збираюся, як завжди, знову прибирати цей пісок. І Матвій вперше, мабуть, запропонував мені з цим свою допомогу. Він обожнює допомагати мені готувати їсти. І вже і Соломія підключилася до цього. Я вам більше скажу, навіть Андрій вже також хоче сидіти на поверхні, коли ми всі готуємо сніданок, бо йому це цікаво. Я не знаю, як це працює. Він, мабуть, діти беруть приклад з мене, а він бере приклад зі старших дітей. Але це дійсно круто. Діти мені можуть допомогти з приготуванням їжі, можуть допомогти з прибиранням. Я така мама, яка в жодному разі в цьому плані їх не силою. Я розумію, що якщо я буду змушувати їх це робити, то це буде, як знаєте, як зворотня дія. Вони взагалі не будуть любити це робити, в них буде відраза від прибирання. А на що мені таке потрібно? Мені це не потрібно, тому я ніколи не змушую. У нас навіть є золоте правило в родині, якщо ми просимо про допомогу, наприклад, я можу попросити когось із дітей принести мені підгузок для Андрія чи там щось інше, і вони можуть спокійно сказати ні. Ця відповідь, ця відмова не викликає у мене жодної ярості чи агресії, і я ніколи не кажу: ага, ти не хочеш мені допомогти, то значить все там, будеш без ігор, без телевізора там, чи без солодощів. Ні, такого у нас немає, оскільки я знаю, це взагалі не працює, і я чітко розумію, що дитина, вона не раб, він не вимушен мені допомагати. Якщо хоче, це буде круто, якщо ні, це його право. І це золоте правило нашої родини. Додаємо одне яйце до нашої картоплі та ретельно перемішуємо. Сюди ж в нашу картоплю додаємо 1-2 столові ложки борошна. Якщо через велику кількість молока чи вершкового масла ваше пюре виявилось занадто рідким, для того, щоб було комфортно сформувати кульки, додаємо 2 ложки. Якщо пюре не рідке, залишайте одну. А тепер на крупну тертку натираємо сир. Ви можете додати стільки сиру, скільки забажаєте. Нема жодних пропорцій, на око або як забажає душа.
А тепер перейдемо далі до нашої теми. Якщо в плані іграшок чи порядку в своїх кімнатах у дітей все дуже чітко, то є моменти, в яких я дала задню і можу сказати, що до цього я своїх дітей не привчила, і інколи це вилазить мені боком. В мене також є якісь свої нюанси, косяки чи там проблеми. Можливо, хтось навчиться на моїх помилках. Я така мама, яка ніколи не просила, не змушувала своїх дітей прибирати речі після прогулянки по місцях. Але зараз, коли у нашій родині з'явилася няня, я розумію, що це була моя велика помилка не привчати дітей до того, щоб складати свої речі по місцях після прогулянки. Тому що зараз, коли вони повертаються додому з вулиці, а мене немає вдома, і няня просить дітей розкласти свої речі по місцях, вони їй відповідають: а мама нас не змушує це робити, або а мама сама за нами прибирає. І зараз я розумію, що саме через те, що я не привчила до цього дітей, інша людина має робити мою роботу, а саме прибирати речі за моїми дітками, коли в такому віці, наприклад, як мій Матвій, в 4 роки, він вже спокійно міг би це робити самостійно. Тож, дівчата, вчіться на моїх помилках, хоча великою помилкою я, звичайно, не можу це назвати, але тим не менш, якщо ви так само, як і я, як і ми з чоловіком привчаєте дітей до дисципліни в побуті, зверніть увагу і на цей момент, бо я, в свою чергу, не звернула. А тепер перемішаємо нашу картоплю з сиром і будемо формувати кульки. Ну що ж, беремо деко і зараз будемо викладати наші кульки. Я завжди для цього змащую руки олією, для того, щоб картопля не приставала до рук. Формуємо такі кульки і будемо випікати. Я хочу сказати, що така страва дуже крута альтернатива звичайній картоплі пюре. Дітям смачно, сирно, ситно і соковито. Спробуйте. Ще я хочу звернути вашу увагу ось на що. В нас в родині дійсно так заведено, принаймні у мене з дітками, що поки вони не приберуть іграшки, ми не перейдемо до наступного етапу. Наприклад, ми не підемо дивитися мультики, поки в кімнаті безлад. Приберемо і спускаємось на перший поверх дивитися телевізор. Але я для себе дуже чітко розмежовую це моє прохання прибрати іграшки перед тим, як піти щось зробити, між ультиматумами або заборонами в плані, якщо ти не прибереш свої іграшки, ти не отримаєш там цукерку, або ти там сьогодні мультики дивитися не будеш. Для мене це трошечки про інше. Для мене це вже про намагання змусити дитину щось робити через обмеження і через заборони.
Звичайно, і в нашій родині є обмежені заборони. До прикладу, наші діти чітко знають, що якщо вони, на жаль, і в нашій родині таке буває, фізично образили один одного або когось іншого, когось в садочку, мене, чоловіка, няню, якщо вони когось вдарили, штовхнули, вкусили чи ще щось, вони будуть без телевізора, вони будуть обмежені в тому, щоб дивитися телевізор на один день. Якщо і надалі це продовжується, це, звичайно, і дні без телевізора також продовжуються. Я б не назвала навіть це покаранням. Мені, на мою думку, здається, що діти мають розуміти, що якщо вони роблять щось неприємне або щось погане, за це будуть певні наслідки. І в нашій родині в плані наслідків виступають обмеження з приводу мультиків. Але ми ніколи не кажемо, що якщо ти не допоможеш або якщо ти щось не зробиш для мене, ти будеш в чомусь обмежений, бо це вже трошки інша історія. Якщо ви, наприклад, захочете, щоб ці кульки були хрумкими і зробити їх менш корисними, а ми ж готуємо з вами дитячі страви, але тим не менш є порада. Ви можете обваляти ці кульки ще додатково в борошні і посмажити в олії, як у фритюрі. Тоді вони будуть з хрусткою, смачною скоринкою і тягучим, крутим, класним сиром. Відправляємо наші кульки в попередньо розігріту до 180 градусів духову шафу орієнтовно на 15-20 хвилин. А за 5 хвилин до готовності присипемо наші кульки додатково пармезаном. Це за моїм смаком і смаком нашої родини. А ви дивіться по собі. Наші кульки трошки змінили форму, але це нормально. Присипаємо їх ще додатково пармезаном і відправляємо в духову шафу ще на 5 хвилин. Наша картопля вже готова, а смакувати її краще за все з соусом. Тому швидко зробимо. Для цього нам знадобляться сметана, кріп, трошки солі та лимонний сік. Ну що ж, спробуємо.
Дуже сирно і дуже ситно. Ну що ж, друзі, обов'язково спробуйте приготувати це блюдо. Це неймовірно смачно. А ще не забувайте підписуватись на мій канал. То що ж, до зустрічі в наступному відео!